Доброго зимового ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 14 лютого 2025 року, продовжується читання Євангелія від Марка, глава 14, вірші з 3 по 9. И сущу Ему в Вифании, в дому Симона прокаженнаго, возлежащу Ему, прииде жена, имущи алавастр мира нарднаго пистикия многоценна. И сокруши алавастр, возливаше Ему на главу. Бяху же нецыи негодующе в себе и глаголюще: Почто гибель сия мирная бысть? Можаше бо сие продано быти вящше триех сот пенась и датися нищим. И прещаху ей. Иисус же рече: Оставите ю, что ей труды даете? Добро дело содела о Мне. Всегда бо нищия имате с собою, и егда хощете, можете им добро творити. Мене же не всегда имате. Еже име сия сотвори, предвари помазати Мое тело на погребение. Аминь глаголю вам, идеже аще проповестся Евангелие сие во всем мире, и еже сотвори сия, глаголано будет в память ея. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона на проказу слабого, і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку маючи щирого нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку, і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою й казали: Нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за 300 динаріїв, і вбогим роздати. І нарікали на неї. Ісус же сказав: Залишіть її, чого прикрість їй робите? Вона добрий учинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона. Заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона.
Благословенної усім п'ятниці, душевної гармонії, смирення, миру і злагоди в домі.